Сьогодні тема в нас синус, косинус, тангенс кутів від 0 до 180 градусів. Спочатку пропоную нагадати, що взагалі таке синус, косинус. Перше, згадаємо, що таке синус у гострокутному трикутничку. Синус у гострокутному трикутничку – це у нас відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для того, щоб знайти синус кута альфа, будемо використовувати саме ось цей кут в даному випадку.
Угу.
Нам потрібно з тобою протилежний катет, тобто це той катет, який знаходиться в нас навпроти певного кута, поділити на гіпотенузу. В даному випадку ми маємо абсолютно рівнобедрений прямокутний трикутничок. Чому? Тому що в нас катети схожі, так? Що один катет 4 см, що інший 4 см. Так, в нас так само для позначення кутів є формули. Перша формула – це косинус, у дужечках буде 180 градусів мінус певний кут альфа. Дорівнює мінус косинус альфа. Тут звертаємо увагу на те, що косинуси і тангенси змінюють свій знак. У нас був додатній косинус, стане негативний. У нас є, до прикладу, синус 120 градусів. Для того, щоб знайти синус 120 градусів, нам з тобою потрібно розкласти 180 на певні значення, щоб отримати потім 120. Тобто 180 мінус кут 60 дійсно буде 120. Відповідь ось в цих дужечках повинна дорівнювати 120 градусів. Для того, щоб зрозуміти, який кут ми будемо використовувати, ми можемо просто 180 градусів відняти 120 і дізнаємось, яку градусну міру ми будемо вписувати у дужечки. Пам'ятаємо, що у нас за формулою синус у дужечках 180 альфа мінус альфа буде дорівнювати синус альфа. Тобто, якщо ми вписали ось тут 60, то ми отримаємо синус 60 градусів. Будемо знаходити синус 135 градусів, косинус 135 градусів і тангенс. Формула для використання, для знаходження синусів в нас з тобою є. Ось ця. Як ми можемо з тобою розкласти синус 135 градусів, щоб ми знайшли його?
180 відняти 45.
Так, чудово. Як запишемо це? Синус 180, так?
Ну, синус 180 мінус 45 дорівнює синус ну, 45 і там в якійсь табличці.
Так, синус
Три, три.
Мінус 45. І за табличкою в нас значення синуса 45 буде дорівнювати корінь з 2 на 2. Можливо, виникли якісь питання?
Ні.
Запишеш це?
Вже записав.
Взагалі чудово. Ось, до речі, як буде виглядати в нас синус 45 градусів. На малюночку він зображений. Гарний малюночок вказаний на те, що ми можемо подивитись з тобою абсолютно всі кути. Тут є синус, косинус і тангенс 30 градусів. У нас так само є синус, косинус 15 градусів, нуля абсолютно повністю. Ми бачимо, що тут синус нуля – це буде 0, косинус нуля – це буде одиничка. Як ти думаєш, чому?
Я не знаю.
Тут є одна річ. Коли ми використовуємо ось це коло, так, на координатній площині, косинус – це у нас буде х, а синус – це буде значення y. Тобто в ось цій точці, там, де в нас 0 градусів, значення х буде дорівнювати одиниці. Тому косинус буде одиничка. Синус нуля в нас тут y буде дорівнювати нулю, тому синус так само буде дорівнювати нулю. Як ми можемо знайти по колу значення 180 градусів? Давай спробуємо спочатку косинуса. Косинус – це в нас х, і там, де червона точка. Х чому буде дорівнювати?
180.
А якщо використовувати саме 1 мінус 1 – 0. Бо 180 ми градуси використовуємо, а тут число.
1 мінус 1 0.
Мінус 1, так. У нас тут буде мінус 1 саме. Чому? Бо в нас значення х на колі ось тут мінус 1. Принцип дії такий самий, як і в координатній площині з точками. Тобто синус і косинус – це координати певних точок. Тепер спробуємо знайти синус кута 180 градусів за допомогою кола. Тут в нас х дорівнює мінус 1. Чому тоді буде дорівнювати y?
Y тоді одному.
В даній точці ми проводимо перпендикуляр до y, так, для того, щоб знайти значення y, і буде дорівнювати нулю y. Так?
А.
Чому? Тому що ми не піднімали з тобою точку, вона лежить саме на абсцисі. Для того, щоб знайти тангенс, це відношення синуса до косинуса чи косинуса до синуса.
Тангенс синус до косинуса.
Так, синус до косинуса. Ми знаємо, що в даній точці синус у нас дорівнює нулю, так, косинус мінус 1. Тоді чому буде дорівнювати тангенс?
0 поділити на мінус 1.
Так.
Так 0 буде.
Так, тангенс 180 градусів дорівнює нулю. Можливо, виникли якісь питання до мене?
Ні.
Добре. Тоді з цією темою ми з тобою завершили. Окей, точно питань немає?
Точно.
Добре.